Всім привіт! В огляді будинки на продаж від власників. Розглянемо просторий будинок з зручностями і комфортом. Опалення в хаті пічне. Поставлені металопластикові вікна. В будинку є суміжний санвузол. Все в хорошому охайному вигляді. Прокладена нова електропроводка. Вулиця газифікована, але в будинок газ не заведений. На подвір'ї підсобні приміщення та колонка для набору води. На ділянці город, який становить 7,5 соток. Також є сад з фруктовими деревами. Загальна площа земельної ділянки 15 соток. Вартість хатинки 375 тисяч гривень, що по курсу доларів 9026 доларів. Можливий торг. Продається будинок в селі Хвильово-Сорочин Черкаської області. В селищі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До міста Золотоноша 14 кілометрів. В місті є вся необхідна інфраструктура. Це оголошення власників, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. До вашої уваги продається частина будинка, в якому знаходиться дві кімнати, кухня, веранда, комора. Із комунікації електрика. Попід вулицю проходить газ та інтернет, можливо підключити в будинок. Загальна площа дому 46 квадратних метрів, кімнати займають 21 квадратний метр і 10 квадратних метрів відповідно. На подвір'ї санвузол, погріб, сарай. Є город і садок. Загальна площа земельної ділянки майже 26 соток. Зовсім поруч біля хати знаходиться річка. Продається будинок в селі Стрітівка Обухівського району Київської області. В селищі є церква, школа, продуктові магазини. До Києва 67 кілометрів. До Обухова 35 кілометрів. Вартість дому 12 тисяч доларів. Це оголошення власників дому. Наступним розглянемо такий гарний будинок зі всіма зручностями. В будинку підключені комунікації. Всередині суміжний санвузол, сам будинок утеплений, поставлені металопластикові вікна. Є все необхідне для комфортного проживання. На подвір'ї криниця, також гараж та інші господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 89 соток. Територія огороджена ось таким гарним парканом. Продається в селищі Кропивницьке Кіровоградської області. В селі відділення нової пошти. До міста Кропивницький 76 кілометрів. Вартість дому 9,5 тисяч доларів.
В огляді будинок, який продається в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Це добротний будинок зі всіма необхідними зручностями і комунікаціями. В будинку підключено електрику, централізоване водопостачання і каналізацію септик. Всередині роздільний санвузол з ванною і туалетом. Опалення твердопаливне. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна. На ділянці город і сад, загальна площа ділянки 13 соток. Вартість дому 12 600 доларів. Це оголошення власників будинка. В місті Новоукраїнка є районна лікарня, велика кількість магазинів і супермаркетів, школи, дитячі садочки, відділення банку та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.